Вже місяць дев'ятирічний житомирянин Станіслав Сєдов випікає і продає хліб. Хлопчик говорить, що збирає гроші на потреби українським військовим. За цей час він випік тридцять три хлібини.
Я планую віддати гроші фонду Сергія Притули. А він має передати, ну там, купити, що треба, бо я не знаю, що.
Станіслав випікає щоденно по три хлібини – це одна порція тіста, і витрачає він на неї три-чотири години. Своїм рецептом повністю не ділиться, каже, що це його секрет.
Потрібно дріжджі, цукор, сіль, олія і борошно. Це не так легко. Вимішувати його приблизно півгодини. Ну тут не треба час, тут треба бачити по тісту, яке воно. Воно має бути, якщо воно вимішане, воно має бути таке, як пластилін. Має не липнути дуже сильно і не має бути рідким.
Навчив Станіслава пекти хліб його батько, а батька навчила бабуся.
Ну, така традиція склалась. Я хліб люблю домашній і е, вже, мабуть, роки два е, печу хліб вдома. А буквально там декілька місяців тому Станіславу було нудно літом, і він питав, та чим я можу зайнятися? От, я запропонував йому таку ідею, що ти можеш син пекти хліб, я тебе навчу.
Смачний пече хліб?
Ой, дуже смачний.
Мама Станіслава, пані Леся, розповіла, що розпочалася волонтерська діяльність її сина з того, що Станіслав витратив свої кишенькові гроші на продукти для десантників дев'яносто п'ятої бригади. Потім, каже жінка, Станіслав почав думати, як можна заробити гроші для допомоги військовим. Пані Леся говорить, що в процес приготування хліба не втручається, а тільки допомагає його реалізовувати.
Єдиний процес, який я виконую в цьому, це прибрати столешню. Це все, що мені доручено. Все інше займається Станіслав. Ну і розповсюдження інформації про це, да. Збір тих замовлень, які люди присилають, це теж за мною. Допомогти запакувати і, відповідно, доставити. Завести людині хлібинку її.
Я мрію, щоб війна закінчилась швидше, щоб ми перемогли обов'язково і пекти хліб вже в мирній Україні. Обов'язково. І я роблю для цього все можливе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.